Чи почуєш ти з своєї парафії цей голос? Йоанна три, три, шість. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого царства. Якщо тобі спів підходить, я проспівати можу. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого царства. Щось не вийшло. Ну, але амінь. Тобто ми маємо бути народжені з води і духа. З води. Я думаю, ви розумієте. А з духа ні, не розумієте. Вам сказали, що ви вірите, батьки. І це є батьківська віра. Вам сказали, що ви католики, ви тримаєтесь твердо того, що сказали вам батьки, но не Христового. Тому що далі він каже, що народилось з тіла є тіло, а що народилося з духа є дух. Ти повинен народитися з духа. По-інакшому ти Царство Божого не побачиш. Знаєте, багато кажуть людей, кожен йде своєю дорогою. Так, до Христа, можливо, так, но з Христом, коли ти християнин, коли ти кажеш, я вірю в Ісуса Христа, ми всі маємо йти однією дорогою. За ким? За Ісусом Христом. Так як йшли апостоли, так і йшли їхні учні, і учні їхніх учнів. І от сьогодні ми, ми йдемо тільки дорогою Христа. А на цій дорозі що є? Правда. Тільки правда, тільки істина, тільки Слово Боже, тільки те, що написано. І життя там є. Чому? Тому що Слово Євангеліє є життєдайним. Пізнаючи Слово, ми отримуємо що? Віру. Це ж Слово. Ми пізнаємо його. А куди католицька дорога веде? Хто знає? Кажуть, в пекло. Хм. Слухай, хто сумнівається, і дивуйся. Дорога одна – Христос. Дорога, правда і життя. Один Христос. А може ти чув, хто любить Христа, що Ісус обіцяє, це обітниця Господня, що Він прийде з Отцем і закладе оселю в тобі. А чи заклав Він оселю в тобі? Чи дав ти, чи відкрив своє серце? Чи Він далі сьогодні стукає до тебе і каже, народись згори? А ти сумніваєшся і дивуєшся, про що вони таке говорять? Та ми говоримо те, що написано, те, що Христос сказав, те, що купив своєю кров'ю, спасіння. Спасіння через віру, коли ти чуєш, що сказав Христос. А Він каже, народися згори в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні я кажу. Одна дорога, а не в кожного своя. Одна з Христом. І тільки Він знає дорогу куди? В рай, до Бога, до Отця.